Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно щаслива, що ви зайшли до мене в гості. Сьогодні я пропоную вам зв'язати надзвичайно простий за конструкцією, за технікою виконання бактус, який зв'яже навіть початківець, який вміє в'язати тільки лицеві петлі. Бактус в'яжеться без будь-яких розрахунків, і конструкція цього бактусу специфічна в тому, що завдяки ній ви можете контролювати розхід своєї пряжі. Я ж буду в'язати з пряжі від торгової марки Wizel Rainbow Angora. Колір у мене перший, 100-грамовий моточок, має метраж 550 грам. Склад 15% мохеру, 10 альпаки, 15 мериносової шерсті і 60 акрилу. І на такий бактус у мене пішло рівно 100 грам, тобто один моточок. Спиці нам пропонують 5-6, це нормальна товщина шпиць. Я ж буду в'язати спицями 4,5 від Knit Pro Zinc. Я беру трішечки тонші спиці, тому що бактуси я в'яжу доволі вільно, і моя щільність в'язання якраз десь відповідає середній п'ятірці на шпицях 4,5. Так, отже, про пряжу вам розказала, ви ж можете в'язати з будь-якої пряжі, з будь-якої пряжі, будь-якими спицями. Такий бактус можна в'язати із пряжі тоненької, тобто великого метражу, із пряжі товстішої, будь-якими шпицями. Тут саме основне конструкція. І якщо ви берете пряжу подібного метражу, тобто 500-550 метрів на 100 грам, вам вистачає 100-грамового моточка на бактус. Тобто дуже гарний розхід пряжі. Отже, давайте поговоримо про конструкцію. Зараз я вам покажу бактус. Ось так виглядає один наш кінчик. І ось так виглядає наш наступний кінчик. Тобто бактус асиметричний, його можна зробити з дуже гострим кутом і з дуже тупим кутом. Я вам все розкажу, як це все робиться. В'яжемо ми від одного кінчика, ось звідси, починаючи з трьох петель.
І суть цього бактуса в тому, що з однієї сторони ми в кожному другому рядочку робимо прибавочку, а з іншої сторони у кожному четвертому або шостому робимо убавочку. Якщо ви хочете бактус більш тупіший, тобто коли оцей кінчик буде менш таким гострим, менш таким довгим, тоді ви убавочку робіть у кожному шостому рядочку. У мене ж вийшов такий довгий кінчик, і бактус вийшов такий дійсно гострий. Це тому, що я убавочки робила у кожному четвертому рядочку. І ось вся конструкція. В'яжемо повністю лицевими петлями, навіть пров'язуючи лицевими петлями нашу першу і нашу останню петлю, і в мене виходить ось такий край вузликами. Бачите? З однієї і з другої сторони. У мене край вузликами. Тому тут виворотня петля навіть не застосовується. Якщо подивитися на конструкцію бактусу, ось мій варіант. Тобто у мене такий гостріший і довший один край, другий край трошечки тупіший. Таку конструкцію ось ми в'яжемо з однієї сторони, в'яжемо, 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 і ось оце у нас край закриття. То дану конструкцію ми можемо, ну, скажімо, я в'язала, коли ми прибавочки робили в кожному другому рядочку, убавочки в кожному четвертому рядочку. Якщо ви хочете більш такий ширший один край і більш такий, ну, майже правильний трикутник, то дану конструкцію треба в'язати. Прибавочки робимо у кожному другому рядочку, убавочки у кожному шостому. Вам все одно вистачить моточка пряжі як на одну конструкцію, так і на іншу. Бактус просто буде мати трішки інший вигляд. Отже, основні елементи я вам розповіла. Тобто рукодільниці, які прекрасно мене зрозуміли, можуть спокійно в'язати і без майстер-класу, а вам же ж, якщо потрібно, попетельний майстер-клас, тому не виключайтеся. І я вас з вами зараз пров'яжу повністю увесь цей бактус. Успіху вам і давайте в'язати!
Отже, розпочинаємо в'язати будь-яким відомим вам способом. Я ж використовую метод довгий хвіст, набираємо на спиці 3 петлі.
Так. Витягуємо одну спицю, перевертаємо в'язання і в'яжемо перший рядочок. Наш бактус в'яжеться все лицевими петлями, пров'язуючи і першу, і останню петлю лицевою. Отже, перший рядочок ми просто пров'язуємо все лицевими петлями. Ось так. Далі, у другому рядочку ми будемо робити прибавочки на початку рядочка. Для того, щоб у нас вийшов гарний край вузликом, ми ниточку на початку рядочка тримаємо ось так, бачите? Загортаючи її на пальчик. Потім знімаємо, вірніше пров'язуємо першу петлю лицевою і робимо першу прибавочку. Прибавочку ми будемо робити на початку кожного другого рядочка. Ось так. І решта петель пров'язуємо лицевими. В третьому рядочку ми просто пров'язуємо усі непарні рядочки, ми просто пров'язуємо лицевими петлями. Ось так. Так, далі у четвертому рядочку ми будемо робити прибавочку і убавочку. Знімаємо, ой, вірніше пров'язуємо першу лицеву петлю. Далі ми робимо прибавочку і наступних дві петлі, тобто крайню ми не убавляємо, а наступних дві петлі, тобто три до кінця нам треба залишити. Дві петлі ми пров'язуємо разом лицевою і останню лицевою. Тобто це у нас четвертий рядочок. П'ятий рядочок ми пров'язуємо все лицевими петлями, не роблячи ніяких убавочок і прибавочок. В шостому рядочку ми робимо прибавочку. Пров'язуємо першу петлю, робимо прибавочку, ось так надіваємо на спицю і пров'язуємо до кінця все лицевими петлями. Так, сьомий рядочок ми просто пров'язуємо усі петлі, у нас всі непарні рядочки просто пров'язуються. Прибавочку також пров'язуємо лицевою.
У восьмому рядочку ми робимо прибавочку, першу петлю пров'язуємо, далі робимо прибавочку, одну петлю пров'язуємо і дві петлі, які є крайніми перед останньою, ми пров'язуємо дві разом, бо це вже восьмий рядочок. І останню лицевою. І таким чином у кожному другому рядочку ми робимо на початку рядочку прибавочку, в кожному четвертому рядочку ми в кінці рядочка робимо убавочку, тобто дві разом пров'язуємо лицевою. Давайте пров'яжемо декілька рядочків і подивимося, як виглядатиме наш бактус. Пров'язали ми певну частину нашого бактусу. Ось показую, який довгий кінець виходить. Ось так виглядає наш бактус. І зараз покажу вам, ось з цієї сторони ми робили прибавочки, а з цієї сторони ми робили убавочки. І якщо розложити ось так наш бактус, то ось це буде нижній край. Ось це буде довгий край, яким будуть зав'язуватися. І ми в'яжемо до тих пір, поки нам не вив'яжеться необхідна довжина, ви не дійдете ось по цій частині необхідної ширини, або, як в моєму випадку, поки у мене не завершиться моточок. І таким чином в кожному другому рядочку у нас вже прибавляється по одній петелечці, не рахуючи убавок, і ми збільшуємо нашу кількість петель на спицях. Тепер хочу показати вам край. Ось це край з прибавочками. Бачите, він виглядає таким вузликами, дуже гарно виглядає. Після прання він взагалі вирівняється і буде дуже чудовий. Ось край з убавочками. Зараз покажу. Ось. Також такий гарний вузелковий край. Тобто чисто лицевими петлями, не використовуючи виворотніх ніяких, не використовуючи навіть ніяких візерунків, ми можемо отримати чудовий і гарний бактус. Отже, в'яжемо на необхідну нам довжину бактусу і потім будемо закривати петлі. Ось і все.
Отже, дов'язали ми до потрібної нам довжини. Як ви можете бачити, я вив'язую до тих пір, поки в мене не залишається невеликий шматочок для закриття. Якщо ви в'яжете так, як я, на моток, тобто на кількість пряжі, а не на ширину бактусу, то ви також контролюєте свою ниточку. Якщо ж у вас проблем з пряжею немає, тобто є її повноцінно, тоді ви в'яжіть на ту ширину, яку вам потрібно. Ну, я дивлюся, що мені ширини також достатньо.
І ми зараз з вами будемо завершувати наше в'язання методом закриття петель. Я закриваю свої бактуси самим звичайним способом. Як я це роблю? Значить, першу петлю ми знімаємо, ось. Другу петлю ми пров'язуємо лицевою, пров'язуємо вільно, намагаємося, щоб наше закриття не було стягнуте. І просовуємо зняту петлю, ось, верніше, пров'язану петлю через зняту петлю. Ось так, знімаємо. Далі пров'язуємо наступну петлю і через зняту петлю протягуємо. І робимо це максимально вільно, щоб нас не було стягнуте полотно. Дуже таке часто буває, що мені приходиться по декілька разів перезакривати, щоб досягнути бажаного ефекту нестягнутості. От, тобто дивіться, щоб у вас кожну петельку вирівнюєте, щоб у вас було геть не стягнуте полотно. Ще раз показую. Пров'язуємо петлю і протягуємо її через зняту. І знімаємо. Ось так. Це самий простий, самий звичайний спосіб закриття петель. Ось. У нас буде ось така доріжечка по краю. Ось. Ще раз пров'язуємо і пров'язану петлю перетягуємо через зняту і знімаємо. І таким чином ми закриваємо абсолютно усі петлі. Ось таке закриття у нас вийшло. Останню петелечку ми просто перетягуємо через ниточку. В мене тут залишилося невеликий шматочок. Не впевнена, що його вистачило би на рядочок, тому не ризикувала. І я вас вітаю! Ваш бактус, наш з вами бактус готовий. Його залишилося попрати, гарно розкласти, заблокувати на полотні якомусь і висушити. Давайте це зробимо і подивимося, який же ж наш красунчик вийшов. Я дякую вам, що ви були зі мною, що ви в'язали разом зі мною. І нехай ваші бактуси будуть найкращими і в'яжіть з насолодою. А з вами була Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі в наступних відео!